Всім привіт! Ви на каналі Simon Says, мене звати Сіма, і ми тут говоримо про А П Л. Цього тижня відбувся цікавий четвертий тур в А П Л, багато голів, три хет-трики від Сона, Голланда та Фергюсона, круті розв'язки у матчах, кльовий тур, тож сідай, лягай, мий посуд, якщо їсиш, то приємного, а ми полетіли дивитися, що там було. Як і в минулий раз, тур відкривав Лутон, в цей раз Лутон грав проти Вестгему. Матч завершився з рахунком один два на користь Вестгему. Забивали в цьому матчі Боуен та Курт Зума за Вестгем, а за Лутон забивав Андерсон. Не такий поганий в цьому матчі був Лутон, як його взагалі описують у ЗМІ. Мені особисто сподобалось, як вони грали у другому таймі. Так, були помилки та проблеми у просуванні, але в цілому непоганий був матч від них. Зараз ще додасть трошки Самбі Локонга в якості, його е, встигли орендувати з Арсеналу, і думаю, що за виживання будуть боротись точно і пару очок будуть забирати у конкурентів. Будемо дивитись. Наступний наш матч відбувся між Шеффілд Юнайтед та Евертоном. Зіграли між собою у нічию два два. Забивали в цьому матчі Дукуре та Арно Данджума за Евертон, та за Шеффілд Юнайтед відзначився Кемерон Арчер та автогол від Пікфорда. Наш Віталій Миколенко не з'явився в цьому матчі, він просидів на лаві запасних. Бернлі приймав Тоттенгем, програв з рахунком п'ять два. Забивали в цьому матчі Сон Хен Мін, хет-трик зробив, та Медісон та Ромеро по голу забили. За Бернлі забивав Форстер та Браунхіл. Челсі приймав Ноттінгем Форест, і лісовики забрали свої три очки. Забив в цьому матчі єдиний гол колишній манкуніановець Еланга з передачі Авонії. Наш Мудрик вийшов з лави запасних на сімдесят сьомій хвилині, зробив п'ятнадцять дотиків, точних пасів з шести було шість, навісів зробив чотири і нуль з них точних були. Втрачав володіння сім разів, з двох єдиноборств нуль виграних, отримав оцінку саму найнижчу в команді шість і три. Трошки давайте поговоримо про Михайла та його справи в Челсі. Поки що продовжується проблема його в Челсі. Зараз вже проблема в тому, що йому немає місця на футбольному полі через схему у три п'ять два, де займають роль фулбеків вінгерів Чілвел, Гюсто, Джеймс, Дісасі. три п'ять два дозволяє більше варіювати ролі, структуру, при потребі зіграти у п'ять захисників при захисті, а при атаці у три захисники. Бен Чілвел зараз займає всю бровку або зміщується у центр, де підключається до атак і робить це дуже добре. У міжсезонні награвалась схема більше чотири два три один, де у Мудрика було більше шансів грати, але травма Нкунку трошки переграла карти. Але насправді проблема не тільки у схемах, а й у самому Мудрику, точніше через його малий арсенал, що він може запропонувати, опцій замало для Почеттіно. Мудрик – це швидкість та вривання у вільні зони завдяки тієї ж швидкості. Але це все. В захисному плані він ніколи не відмічався позначкою плюс, а за весь час, поки він в А П Л, і не прибавив в цьому аспекті. В плані руху без м'яча він також стоїть або погано пропонує себе Партнерам. З приводу Мудрика можу сказати, що йому потрібен просто персональний тренер по типу підходу де Дзербі, який буде біля нього ходити і постійно казати та підказувати, що потрібно робити, як потрібно робити, або тренер Карло Анчелотті, який буде довіряти і просто дозволяти робити все, що хочеш, для того, щоб ти показував всі свої найкращі якості тільки. По-іншому, поки я не бачу його розвитку, але чи буде так з ним ще хтось умовно нянчитись, я думаю, що навряд чи. Команда нашого Іллі Забарного приймала Брентфорд, зіграли в нічию два два, забивали в цьому матчі Єнсен та Мбемо за Брентфорд, а за Борнмут забивали Соланке та Девід Брукс. Знову Забарний був одним з найкращих у захисній ланці, отримав оцінку шість і п'ять, вище тільки у Аронса сім. Боротьба за позицію з трьох спроб дві успішні, повітряні дуелі з п'яти три успішні, втрата володіння тринадцять разів, дотиків за гру зробив сорок сім, точність передач склала в цьому поєдинку сімдесят один відсоток. Манчестер Сіті розгромив з рахунком п'ять один Фулгем. До тридцять першої хвилини матч тримався без голів, але Альварес відкрив цей гольовий потік та понеслась, як говориться. Одразу на тридцять третій хвилині Фулхем зрівняв рахунок, Тім Рім заніс м'ячика у ворота Манчестер Сіті. Під кінець першого тайму Аке забив з кутового. В другому таймі Ерлінг Холланд забив хет-трик, один з голів забив з пенальті, на цей раз успішно, і не один каркас не постраждав під час пенальті. Дебютував в цьому матчі також новачок Жеремі Доку. Полетіли далі, завершували суботній матч між собою Брайтон та Ньюкасл. Команда де Дзербі виграла з рахунком три один. Забивали в цьому матчі Вілсон, він забивав за Ньюкасл, а за Брайтон забив вісімнадцятирічний Фергюсон, він зробив хет-трик. Як завжди, команда де Дзербі намагалась контролювати м'яч, доходили піки володіння відрізками до сімдесят чотири сімдесят п'ять відсотків, але в цілому володіли команди п'ятдесят шість на сорок чотири на користь Брайтона. По очікуваним голам Брайтон набив на один гол та Ньюкасл на один гол, але Фергюсон того вечора був явно проти аналітичних всяких підрахунків. Якщо цікаво, то можете подивитись його голи в цьому матчі. Посилання залишу в описі під цим відео. В неділю відбулось заключні три матчі. Крістал Пелес приймав Вулверхемптон. Зустріч закінчилась з рахунком три два на користь Крістал Пелес. Забивали в цьому матчі Едуард Дубль та Езе за Крістал Пелес, та за Вулвс забивали Кунья та Хван Чхан. Ліверпуль замочив суху Астон Віллу з рахунком три нуль. Вже на третій хвилині зустрічі Домінік Собослай забиває свій перший гол за Ліверпуль з передачі Трента Арнольда після кутового. Другий гол забив у власні ворота Меті Кеш, і третій гол забив Мохамед Салах з передачі Нуніса. Міг бути рахунок і більше, але Нуніс якось максимально погано свої моменти використовував. Удари у нас завжди дві крайності. Або він герой і витягує всі матчі, або може не реалізовувати елементарні моменти. Ну і центральний матч туру відбувся між Арсеналом та Манчестер Юнайтед. Арсенал отримав перемогу з рахунком три один. Всіх канонірів вітаю на цьому каналі. Е, мав дуже гарну нагоду відкрити рахунок Кай Хаверц вже на дванадцятій хвилині, але промазав по м'ячу, а там можна було так влупити з місця, <laughs> що дай Боже. На двадцять сьомій хвилині зустрічі Маркус Решфорд вже відкрив рахунок, круте зміщення та удар у дальній кут. Аарон Рамсдел доторкнувся, але не зміг парирувати цей удар. Недовго Манчестер Юнайтед святкував, бо вже через хвилину Мартін Едегор вколочує після передачі Мартінеллі у куточок і рахунок стає один один.
І команди пішли на перерву. Вже на шістдесят сьомій хвилині Мартінес отримав травму, і замість нього виходить Гаррі Магуайр. А вже на вісімдесят там плюс Манчестер Юнайтед взагалі догравав зустріч з парою захисників Магуайр та Еванс. На вісімдесят дев'ятій хвилині Гарначо забиває гол, але був відмінений через офсайд. Все йшло до нічийного результату, але на сі-, на дев'яносто плюс шість хвилин Деклан Райс після кутового б'є, рикошет і гол. А на сто першій хвилині Вієра видає гарну передачу на Жезуса, той трошки прискорюється та на замасі прибирає гравця Манчестер Юнайтед і забиває гол. Наш Зінченко відіграв сімдесят шість хвилин, зробив за цей час шістдесят один дотик до м'яча, точність передач склала вісімдесят шість відсотків, з двох навісів нуль точних, а з чотирьох довгих передач лише одна була точна, оцінку отримав шість і сім. Таким був четвертий тур в А П Л. Хочу нагадати, що А П Л пішла на міжнародну паузу, тож матчів не буде на наступних вихідних, але я не залишу вас без контенту. Підготував для вас пару прикольних випусків і можете зацінити поки старі випуски. Наприклад, можете подивитись на моєму каналі рубрику «Трансфери». Ось зараз буде посилання зверху. Я вже встиг розглянути команди Арсенал, Челсі, Ліверпуль та Манчестер Юнайтед. І буду ще там два-три клуби точно роздивлятись. Тож підписуйся та став дзвіночок, щоб не пропустити нові відоси. Друзі, всім дякую за увагу. Таким був четвертий тур в А П Л. Став свою вподобайку, напиши комент, який матч сподобався тобі найбільше. І до скорих зустрічей. Всім пока!
You you want you you could do so you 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 could you you want you want him to do you so much you could do anything.